Я виправив за 2 тижні витягненню по вертикалі. І ми спочатку відчуваємо таз, як він рухається. Друзі, дуже коротенько про йогу, що я вже взяв з неї за двохтижневий марафон йоги, елементарних вправ для літніх людей, як каже майстер по йозі, 30-40 хвилин в день. І саме важливе, що я зараз звідти взяв, це стан. І один момент, так, ролик заголовок був саме про це, і саме про це я зараз розкажу. Ось, я не сів в шпагат за 2 тижні, якихось грандіозних таких подій в розтяжечці не відбулось, але відбулось відчуття, покращились відчуття. Я краще почав відчувати передню частину ноги, квадріцепси. І чому йога найкращий інструмент, от зараз тих, що я розвідував по виправленню осанки? Тому що йога – це робота зі станом. А коли ми працюємо зі станом, наприклад, просто правильно, от сюди, в груди дихаємо повільно, вдих-видих, 10 секунд вдих, 10 видих, можеш спробувати, можливо, тобі це вже знайомо, коли от дихаєш і збивається дихання, і якось і є якесь напруження. От чому вдих-видих іде не повільний, плавний, а щось мішає, тому що всередині щось вібрує, десь якийсь зажим. І коли ми просто увагою в тілі, ми починаємо себе відчувати краще. І в йозі дуже велике значення придається саме позиції, витягненню по вертикалі. І ми спочатку відчуваємо таз, як він рухається, фіксуємо його в серединній позиції, потім іде підтягнення ребер догори, опускання плечей за рахунок того, що опускаються лопатки. І я спочатку це вибудовував, і я в напрузі тримався, а потім я зрозумів, що потрібна оця середина. Коли я підтягнув ребра, але не під підборіддя, коли я опустив лопатки легко, а не тисну їх силою вниз, і тут іде ще витяжіння по шиї. Це в мене саме така велика проблема, у мене трошечки осанка така трошки, як ніби як гусь такий трошки дивлюсь вперед. І зараз я розумію, що цього нема. Я виправив за 2 тижні, я реально відчув окремо грудний відділ. І саме за рахунок того, що ми окремо відчуваємо ці сегменти, вирівнюється осанка. Дійсно, це дуже круто. От йога мені допомагає в цьому. І я рекомендую кожному теж започаткувати в своєму житті йогу на кожен день. 30-40 хвилин. Просто в будь-який час, коли тобі зручно. Мені більше подобається вечір, 6-7 вечора. Ось, дякую.